Вітаю на уроці української літератури. Сьогодні ми поговоримо про легенди й перекази нашого краю. Зануримося в сиву давнину Одещини. Адже ми живемо в Одесі, і наш чудовий край називається Одещиною. Наша сонячна Одеса розкинулася на березі прекрасного синього моря. Воно називається Чорним. Чому? Одна з легенд розповідає. Наша славна Одещина багата фольклорними скарбами. Вони схожі на справжнє намисто. Адже намисто – це прикраса українців, давня, самогутня, яскрава, багата кольорами й формами. І сьогодні ми зможемо душею пізнати, відчути всю красу світу наших земляків, їх культуру, побут, мову, звичаї, мораль через легенди та перекази рідного краю. Сьогодні на уроці познайомимося лише з частиною цих прекрасних народних надбань, які допомагають нам зазирнути в далеке минуле, пізнати історію нашого краю, адже всі знання про історичні події найдавніших часів зберігаються саме в народних легендах і переказах. Але спочатку пригадаємо, що таке легенда, що називається переказом, чим переказ відрізняється від легенди, чи можна визначити автора народного переказу, легенди, а чому не можна. Легенда – це невелика оповідка про якісь події, людей, богів, походження географічних назв, які оповиті казковістю, фантастикою. У цій оповідці правда поєднана з вигадкою. Переказ – це оповідка про визначні історичні події та їхніх героїв. Хоча за змістом переказ нагадує легенду, у ньому менше казково-фантастичних елементів. Отож, послухаємо легенду про Чорне море. Давно це було. Жив на світі казковий богатир, сили нечуваної, сміливості небаченої. Мав він зброю диковинну, чарівну золоту стрілу. Та не тим стріла славилась, що була з чистого золота викута, коштовними каменями прикрашена, а тим, що мала чудесну властивість. Варто було богатиреві взяти свій лук, натягти тугу тятиву, і летіла стріла на край світу з такою швидкістю, що людське око не помічало польоту.
І там, де вона пролітала, спалахувало повітря, закипала вода, плавилася земля, гинуло все живе. Страшна це була зброя. На щастя, була вона в надійних руках. Богатир був людиною чесною, справедливою і вогненну стрілу без потреби до рук не брав. На інші країни він не зазіхав, а на його вітчизну вороги не нападали, боялись. Багато-багато років жив на землі цей богатир і невсипуще беріг чудодійну стрілу. Та ось настав час розставатися йому з життям. Задумався богатир, кому передати стрілу? Чи є в світі людина, якій можна було б довірити стрілу, не побоюючись, що вона використає її на шкоду людству? Не можна залишити на землі вогненну стрілу, бо злі люди, заволодівши такою страшною зброєю, можуть підпалити весь світ і зруйнувати його. І вирішив богатир сховати чарівну стрілу та так, щоб її ніхто не зміг знайти протягом тисячоліть. Лише тоді, коли люди навчаться цінувати й берегти мир, тоді вони знайдуть стрілу, щоб використати її чудодійну силу у мирній праці. Покликав богатир синів своїх і говорить їм: «Діти мої, я старий і тяжкохворий. Недовго лишилося жити мені на світі. Відімкніть підземелля ось цими ключами. Візьміть золоту стрілу й киньте її далеко, аж посередині моря». Виконуючи волю вмираючого батька, сини дістали з підземелля чарівний спадок і тієї ж ночі вирушили в дорогу. Зійшли брати на сині гори, піднялися до блакитного неба, і перед їхніми очима далеко внизу розкинулося величезне безкрає море. У його тихих водах відбивалося велике червоне сонце, що саме сходило. І раптом брати відчули, що шкода їм розлучатися з дорогоцінною стрілою, і вирішили вони не викидати таке багатство в море.
А коли б вони мали вогненну стрілу, то завоювали б, підкорили б усі країни, які вони знають. Збудували б на вершині гори великий замок, взяли б собі за жінок найкращих у світі красунь. І домовилися брати, що сховають стрілу в горах, а батькові скажуть, що виконали його волю. Так і зробили. Проте батько якимось чином розкрив їхній намір і з обуренням накинувся на своїх синів. Тоді сини, переконавшись, що неможливо залишити за собою чудодійну зброю, знову вирушили до берегів далекого моря і з жалем виконали наказ батька. Вогненна стріла впала в морську безодню. Потемніло від гніву море, закипіли, захвилювалися його тихі води. І враз його сині води перетворилися на чорні, непривітні, підіймаючись велетенськими хвилями, і почали його називати Чорним морем. Відтоді не може заспокоїтися Чорне море. Трапляється, завирує воно, заклекоче, здійме величезні хвилі, марно намагаючись викинути з глибин своїх смертоносну зброю. Отож, Одещина край багатий не тільки на легенди, а й на перекази. Найдавніші перекази розповідають, що першими людьми, які населяли Одещину, були племена скіфів. Вони жили біля сучасного села Іллінки, що за 20 кілометрів від Одеси, та в селі Усатове. Пізніше в нашій місцевості проживали гуни, греки, татари, євреї, турки та слов'янські племена. Отже, на території Одеси уже з найдавніших часів мешкали багато різних народностей зі своєю мовою, культурою, вірою, звичаями, традиціями, що переплелися між собою й засяяли різнобарвним дорогоцінним намистом. Давні жителі Одещини, як і всі мешканці України, теж вірили в багатьох богів, добрих і злих. Особливу шану виявляли до богині, яку вважали захисницею й берегинею свого роду, поклонялися їй і приносили цінні дари. Жінки несли своїй берегині в дарунок великі амфори, наповнені зерном пшениці, рибні тарілки, прикрашені вишуканими візерунками, чорнолаковий посуд, дорогі перстені.
Їхні чоловіки були далеко в морі, важко працювали на рибних промислах, а жінки-матері берегли родинне вогнище, доглядали дітей. Кожного року жінки обов'язково влаштовували веселі свята на честь своєї богині, покровительки родючості, хліборобства та шлюбу. Жителі вірили, що богиня захистить їх, допоможе в повсякденному житті. Тож почитаємо легенду про матерів. Колись дуже давно на узбережжі Чорного моря жили люди. Вони орали землю, випасали худобу, рибалили. Восени, коли закінчувалися польові роботи, люди виходили на берег моря і влаштовували веселі свята, ігри, які завершувалися пусканням стріл щастя. Дивитися на ці ігри виходив цар морських глибин Нептун, надзвичайно страшний і сердитий володар морської стихії. Хоч як люди хваляться своєю силою, а мене бояться. Ніхто не пускає стріл у мій бік. Та одного разу вийшли до вогнища три юнаки і пустили в бік Нептуна три стріли. «Я вас поховаю у морській безодні», – заревів Нептун. Матері, дивлячись на своїх синів, замислилися. Цар морів і справді може це зробити. Думали вони, думали і вирішили віддати свою силу синам. Хлопці стали такими дужими, що могли вистояти навіть під ударом величезної хвилі. А матері, які віддали свої сили дітям, стали слабкими. Розлючений Нептун вигукнув: «Ці хлопці вистояли проти мене на березі, але в морі я порву їм руки». Жінки знову зажурилися. Раптом на поверхню води вийшли дочки морського царя. Вони були, як їхній батько, некрасиві. Дочки сказали: «Жінки, віддайте нам свою красу. Ми врятуємо ваших синів. Із морської трави сплетемо для них жили, і руки у них будуть такі самі сильні, як у нашого батька». Жінки погодилися. От нарешті юнаки, ставши сильними, вийшли в море. Вийшли та й не повернулися.
Голосно зареготав Нептун. Не дочекатися вам своїх синів. Вони заблукали. Забули, бо у морі нема доріг. Тоді матері вигукнули: хай у наших очах буде менше світла, але хай над землею яскравіше світяться зорі, щоб сини наші знайшли дорогу до рідних берегів. Коли цар Нептун дізнався про вчинок своїх доньок, він страшенно розгнівався і перетворив їх у чайок. Ти чув, як плачуть чайки над морем? Це вони просяться додому, але жорстокий батько не пускає їх. А моряки на чайок дивляться, не надивляться, тому що вони носять красу їхніх матерів. Ми прослухали з вами чарівну легенду про віддану любов одеських матерів до своїх дітей. А зараз я хочу вам запропонувати легенду про річку Дністер. Це одна з найбільших річок, що дарує одеситам воду. Існує багато оповідок, які пояснюють цю назву Дністер. Одна з них розповідає, що в сиву давнину річка називалася Тивер, а в її гирлі жило слов'янське плем'я тиверців. Життя біля річки було зручним, бо вдосталь риби, багато птиці, що гніздилася по берегах, забезпечували стабільний харч жителів. У ті часи календаря не було. Щоб вести літочислення свого проживання, тиверці на піску берегового плеса позначками у формі паличок відзначали прожиті дні. Однієї ночі, коли всі поснули, почався сильний вітер. Річка розлилася, затопивши береги своїми водами, і стерла надписи на піску. Коли вранці жителі прокинулися, то дуже здивувалися, що не стало їхнього календаря. Хто дні стер? Хто дні стер? Запитували вони один одного. Це річка стерла, викрикнув хтось із юрби. Так річку почали називати Дністер. Навколо Одеси багато й лиманів. Головний із них Хаджибейський, назва якого походить від укріплення Хаджибей, що існувало на місці теперішньої Одеси. Укріплення заснував татарський воєначальник Бек Хаджи Бей.
У лиманах багато солі, за якою приїжджали чумаки з усіх куточків України, як за великою цінністю. Сюди по сіль часто приїжджали й козаки із Запоріжжя. До місцевих лиманів перебиралися цілі козацькі родини, щоб займатися соляним промислом. Багато українців тікало від кріпацтва і теж оселилися на цих вільних землях. Засновувалися цілі козацькі поселення, паланки називались, про що свідчать старовинні кладовища, які до сьогодні існують біля Одеси. Дуже цікавий переказ про славетного козацького отамана Антіна Головатого, іменем якого названа вулиця у нас на Пересипу. Антін Головатий з родини полтавського багатого мецената Андрія Магденка. У 13 років подався на Січ, а в 20-літньому віці уже був обраний курінним отаманом. Невдовзі його призначають військовим писарем. Головатий зайжив військової слави як справжній козацький лицар у війнах з ворогами України. Змолоду добре вивчивши морську справу, він був один із найдосвідченіших козаків у морських походах. І далі переказ розповідає. Коли російська імператриця Катерина II почала роздавати українські землі своїм чиновникам та іноземним фаворитам, то тоді було б козакам узятися за зброю та захистити свої права. Але вони думають мирно, по честі вирішити справу й посилають до Петербурга делегацію у складі двох осавулів та військового судді Антіна Головатого. Пів року українські козаки добивалися правди, тупцюючи у покоях вельмож, терплячи наругу, але всі намагання були марними. Князь Потьомкін приніс дві книги, у яких були записані добрі й погані справи запорожців. Звичайно, поганих справ виявилося більше. Друга книга, у якій записане все погане про козаків, була товстішою, бо в ній стільки хитра писачка. Погані справи були написані рядок від рядка пальці на два і словами величиною з горобців. А що доброго Січ зробила, так це було написано часто й міленько, наче посипано маком. А від того наші погані справи й зайняли більше місця, ніж добрі, і сумом згадував Головатий.
У цей час Катерина видала указ, яким вимагала роззброїти українське козацтво, позбавити його всіх земель, а саму Запорозьку Січ назавжди ліквідувати. Про ліквідацію Січі сповістив делегацію Григорій Потьомкін. Тоді делегати вирушили з Петербурга додому, не знаючи ще, де їм доведеться схилити свої буйні голови. Головатий їхав разом із Сидором Білим, й обидва перебували в такому стані, що навіть вирішили накласти на себе руки. Зарядили два пістолі й домовилися, щоб Головатий прочитав уголос щоденну молитву. І коли дійде до «Вірую», обом приготуватися, а по слову «Амінь» стріляти. Вибравши в лісі зручне місце, вони попрощалися до швидкої зустрічі в кращому потойбічному світі, де нема ні москалів, ні турків, ні татар. І читання молитви почалося. Ось уже Головатий дійшов до «Отче наш», до слів «Але визволи нас від лукавого». Як раптом його осяяла нова думка. Він опустив пістоля й запитує у Білого. А знаєш що, батьку? А що? Ось се ми постріляємося. Еге. І нас тут знайдуть мертвих. Еге ж. І скажуть: ось два дурні запорожці напилися до нестями й пострілялися, самі не знаючи чого, і ніхто не дізнається, навіщо ми пострілялися. І не буде нам ні слави, ні честі, ні пам'яті. То що ж робити? Запитав його Білий. Га, цур йому стрілятися, батьку. Поїдемо далі. Справді, цур йому, поїдемо, сказав Білий. Помолилися Богу, випили горілки з дорожньої баклажки і вирушили в путь дорогу до рідних куренів. А рідні курені стояли в руїнах, бо Катерина наказала розгромити, знищити Січ. Шановні мої п'ятикласники, ми познайомилися з давніми легендами й переказами, які дозволили заглянути в глибину століть, уявити побут нашого краю в далекі-далекі часи.
Перед нами промайнуло життя наших предків. Вони, як і ми, працювали, співали, веселилися, розважалися, свято вірили в надприродні сили, намагалися всіляко задобрити їх, по-своєму пояснюючи навколишній світ легендами, зберігали в своїй пам'яті імена народних героїв, переказували з покоління у покоління важливі історичні події, передавали нащадкам мову, звичаї та вірування. І запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Віднайди легенду чи переказ про життя козаків на території Одещини у районі Пересипу, Нерубайського та інших козацьких поселень. Сподіваюся, вам сподобалися сьогоднішні перекази й легенди, які збагатили вас знаннями про наш чудовий рідний край.